Добрий вечір. Місто Запоріжжя моє стійке і незламне. Мої запоріжці, я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, не ушкоджені. Ну, вибачайте вже за якість цього відео, бо сіла лампа, не витримують <laughs> павери, світло тільки по три години в нас дають, тому дуже важко щось завантажити і успіти все це, встигнути все це зробити за такий проміжок часу. Так, дивимося Дніпровський район. Будемо дивитися з вами на чотири доби. З двадцять восьмого, бо сьогодні вже ніякого сенсу нема, це поки я завантажу, то це вже буде ніч двадцять восьмого. З двадцять восьмого по тридцять перше січня. Дивимося Дніпровський район, лівий берег, місто Запоріжжя з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Так. Дивіться, загроза є. Є загроза прильота. І падають і ракети, і шахеди, але чомусь ціль не ви. Ціль не ви. Буде працювати П П О і щось ляпне. Це показує, що ціль за межами. Але уважно, бо карти погані. Так, Дніпровський район, правий берег. Правий берег. Пада ракетна загроза, але чомусь вона для вас пуста. Все ж таки більше там на лівому. Працює П П О, є збиття, але я не бачу загрози людям, це добре. Так, космічний мікрорайон дивимося з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Космічний мікрорайон.
У вас шахедна загроза на якийсь інфраструктурний об'єкт, і там е, можуть бути, е, є загроза фізичних ушкоджень людям. Там працюють і чоловіки, і жінки. І це буде прям ціль у вас, в вашому районі. Цілеспрямовано. Будьте обережні. Так, Піски. Загубила карту. Піски з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Ой, Піски. Працює П П О, є загроза і ракетна, і шахедна. Є невелика загроза людям. Невелика, але будьте обачні дуже. Все ж таки вона є. Так, Вознесенівський район. Вознесенівський район, у вас загроза прильоту, працює П П О, і це буде на якийсь об'єкт, і це буде шахедна атака. Падають і шахеди, і ракети, але пада прильот шахедний. Будьте обережні. Загроза є. Не бачу загрози людям фізичних ушкоджень, але все одно будьте обачні. Так, Олександрівський. Олександрівський район.
Дивіться, ну, ви чуєте, як працює П П О. Не бачу загрози вам, Олександрівський, не падає нічого. Бородинський. З двадцять восьмого по тридцять перше січня. Бородинський. Е, Бородинський, у вас є загроза ракетна на якийсь інфраструктурний об'єкт, але працює П П О, є загроза руйнації, не бачу загрози людям. Ви тільки чуєте, налякані, але будьте обережні. Осипенківський район. Осипенківський з двадцять першого по тридцять перше січня. Не бачу вам ніякої загрози, ви тільки чуєте щось. Хортицький район. Хортицький. А ось Хортицький дуже уважно, бо у вас падають і ракети, і шахеди, і працює П П О, і є загроза фізичних ушкоджень людям. Тому Хортицький на стрьомі. Так, Заводський. Заводський район. Заводський район, загроза шахедна і є загроза фізичних ушкоджень людям. І буде працювати П П О. Будьте обережні, є загроза від уламків. Так. Шевченківський. Дивимося Д Д.
Д Д з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Що загрожує мирним людям? Так. Є загроза фізичних ушкоджень. Від чого? Від ракет. Буде працювати П П О, але ціль не ви будуть збивати над вами. Але ж обачно, бо людям є загроза. Так, Зелений Яр. Дивимося, Зелений Яр. Зелений Яр, у вас прильот падав. І ціль ціленаправленно буде летіти до вас. Що не показує, що це буде. Не хочуть показувати. Будьте обережні. Леваневського. З двадцять восьмого по тридцять перше січня, що загрожує людям Леваневського. Леваневського, у вас працює П П О, ви чуєте. Не бачу загрози людям, але будьте обережні. Так, воєнне містечко. Дивимося, воєнне містечко. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Воєнне містечко, є загроза прильоту на якийсь інфраструктурний об'єкт. І людям сльози, і це погано, бо завжди, коли так пада, це погано. Загроза йде шахедна. Чкалова.
Чкалова, є загроза фізичних ушкоджень незначна. Чому? Від шахедів, від шахедної атаки буде працювати П П О. Уламки. Будьте уважні до уламків. Чкалова. Так, Калантирівка. Калантирівка. Ну, ціль не ви, прольотом тільки ви чуєте. Не бачу загрози, це добре. Дмитрівський. Дмитрівський, у вас ракетна загроза. Буде працювати П П О. Є загроза фізичних ушкоджень людям, але в першу чергу йде тим, хто працює в формі, уніформі або в спецодягу. Всі, хто поряд, будьте теж обачні. Так, перший мікрорайон. Перший мікрорайон є загроза, шахедна загроза. І це прямо на цьому мікрорайоні це буде цілеспрямовано і є загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте обережні. Другий мікрорайон.
Другий мікрорайон. У вас є загроза фізичних ушкоджень від шахедів. І працює П П О. Дуже є загроза руйнації і уламків, будьте обережні. Шахеди як мухи, вони в нас теж літають, шастають, як мухва. Третій мікрорайон. Чи є загроза мирним людям з двадцять восьмого по тридцять перше січня? Ой, третій мікрорайон, у вас прильот падає, є загроза фізичних ушкоджень, падає ракети, ракетна загроза. Будьте обачні. Третій мікрорайон дуже погано. Найпоганіше зі вс- з усіх. Так, Мотор Січ. Дивимося, Мотор Січ. З двадцять восьмого по тридцять перше січня. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Що там Мотор Січ району покаже? Е, є загроза ракетна, але працює П П О, і ви чуєте, є загроза уламків. Але там ціль, знов таки, не люди. І людям я не бачу фізичних ушкоджень. Але все ж таки будьте обачні, бо це людський фактор. Так, що в нас далі там? Біленьке. Ми ще трошки, да, встигаємо сюди за біленьке, біленьке з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Біленьке, шахедна загроза. І людям погано, людям є фізичні ушкодження і сльози. Карти погані, біленьке.
Так, тепер у нас іде далі, що там? Кушугум. Кушугум. Дивимося з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Кушугум. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, Кушугум є загроза і людям сльози, погано. І є прильоти, є загроза фізичних ушкоджень. І це йде людям. Це йде людям. Будьте дуже-дуже обережні. Карти погані, Кушугум. На ці чотири доби дуже погані карти. Розумівка, дивимося ще. Розумівка з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Розумівка, нічого, ціль не ви, все летить мимо. Не бачу я загрози людям, ви тільки чуєте, налякані, але загрози не бачу. Так, Балабине дивимося з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Балабине. У вас е, ракети, загроза на якийсь інфраструктурний об'єкт і працює П П О. Я не бачу фізичних ушкоджень людям і не бачу руйнації. Це добре, але будьте обачні. Так. Нова Миколаївка. Нова Миколаївка з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Нова Миколаївка. Моя загадкова Нова Миколаївка. Що загрожує людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Новомиколаївка, у вас є загроза фізичних ушкоджень, є ракетна загроза. І ви будете налякані, і людям сльози. Погано. Погано. Новомиколаївка дуже-дуже обережно. Погано, погані карти. Так, Широке. Ще подивимось сюди, Широке. Дивимося з двадцять восьмого по тридцять перше січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Широке те, що дуже обачно, бо на якийсь інфраструктурний об'єкт іде загроза, іде ракетна загроза, є загроза фізичних ушкоджень людям, тим, хто на цьому об'єкті працює. Так, другу частину зараз запишу по громадам окремо. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна, все буде добре. Але нам треба трошки протриматись, трошки потерпіти. І ворог піде з нашої землі.